Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про запозичення на реформи говоримо із народним депутатом України, представником депутатської групи «Економічний розвиток» Антоном Яценком. Пане Антоне, я вітаю вас.
Вітаю вас також.
Остання заява Сполучених Штатів: вони готові нам надати третій мільярд доларів, якщо українська влада продовжить реалізацію економічних реформ.
Добрий день.
Що у цьому напрямку вже зроблено як урядом, так і парламентом, і що мається на увазі, які економічні реформи вкрай важливі в нинішніх умовах, коли на Сході, по суті, тривають воєнні дії?
Ну, ви знаєте, я особисто не входжу до, слава Богу, я так пожартую, парламентської коаліції. Але, на жаль, за останній рік я не можу спостерігати серйозних реформ в галузі економіки і не лише в цій галузі. Ну, тобто, якщо не взяти вимушені кроки по зміцненню Збройних сил, ну, це очевидно, є агресія проти України, і це, звичайно, треба. Але з точки зору так званих економічних реформ, на жаль, ми спостерігаємо лише погіршення життя рядових українців, а також підприємств. Ну, тобто, давайте подивимось. Наприклад, бюджетний кодекс. Всі кажуть про децентралізацію, дуже зараз таке популярне слово. Насправді ми спостерігаємо зовсім навпаки. Ну, в чому полягає реформа? Сьогодні 25%, які залишались в селах від податку на доходи фізичних осіб, тепер йдуть на Київ, державний бюджет. Тобто з маленьких сел, селищ і міст районного значення повністю зібрали ці кошти, які були раніше, могли вони використовувати чи то на загальний фонд бюджету, чи то на фонд розвитку. Крім того,
Але разом з тим місцева влада може скористатися прибутками від податків на місцях.
ну, це профанація, ми ж з вами розуміємо, що основне джерело наповнення місцевого бюджету – це податок на доходи фізичних осіб. І фактично уряд по принципу такого, знаєте, середньовіччя відібрав у слабких останні гроші. Це одна реформа. <clears throat> Друга реформа, ми з вами спостерігаємо, коли рік тому назад долар був 8 гривень і, якщо не помиляюсь, там 44 копійки, якщо точно бути.
Але ви пам'ятаєте, за яких умов долар був 8,5 гривень, коли був фіксований курс?
Долар був 8,5. Так, долар був 8,5 гривень.
І фіксований курс стримувався за рахунок золотовалютних резервів.
Так, а потім прийшли оці реформатори, надрукували грошей, збільшили втричі курс долара, потім роздали рефінансування банкам, з'явився навіть чорний курс долара. Да, ми знаємо з вами, що є сьогодні, на жаль. Тобто, якщо ми зараз з вами підемо в касу будь-яку обмінну пункт, то нам не продадуть з вами ні долари, ні євро. А на чорному ринку, будь ласка. Тобто,
В зв'язку з тим, що долар все-таки відпустили у вільне плавання. Така практика в багатьох сучасних демократичних європейських країнах.
Ні, ну у нас мені, знаєте, от
Який бачите ви, власне, вихід в такій ситуації?
мені от згадується от той фільм «12 стульев», коли один герой казав, що в Європі всі чай п'ють ситечком, пам'ятаєте? Так і у нас. Ну, про що тут взагалі йде мова? Що сьогодні фактично уряд здійснює заходи, направлені лише на, як кажуть, перетягування каната в бок центрального бюджету з місцевих бюджетів. І ще <clears throat> інший приклад. Наприклад, раніше єдиний податок, ми знаємо, ну, суб'єкти платять, хто платить єдиний податок, йшов до бюджету розвитку. Зараз уряд забрав податок на доходи фізичних осіб, наверх, я вже казав перед цим, а єдиний податок йде на загальний фонд, тобто фактично, от я зустрічався, наприклад, у себе на окрузі і з мерами, і з сільськими головами, кажуть, що жодної копійки не залишилось на бюджет розвитку, тобто на дороги, на ліхтарі, на водозабезпечення і так далі, і так далі. Фактично, ну, будівництво тих самих водогонів, йде повністю профанація реформ. Що ще в актив? Медичну реформу ми з вами не бачимо. Де закон про медичне страхування, де закон про лікарняні каси, про рідкісні генетичні.
Ну, сьогодні активно говорять про те, що цей закон, ну, напрацьовуються відповідні законодавчі акти, щоб запустити соціальне медичне страхування.
Ну, ви знаєте, я в третій раз народний депутат і є автором проекту закону про державне медичне страхування. Коли працювала робоча група, на жаль, дуже дивно, я ще його написав навіть не в минулій Верховній Раді, а позаминулій. І так само, як автор законопроекту, дуже цю тему добре знаю, про лікарняні каси. Ну, мається в каси взаємопомощі, коли люди можуть об'єднуватись і фактично за рахунок цього вирішувати певні проблеми. Також немає. Де закон про рідкісні генетичні захворювання? Також немає. На то...
Ну, ви власне, є законодавець.
<clears throat> Да,
Чому ці ваші законодавчі ініціативи, вони є в парламенті сьогодні?
є, але, на жаль, все, що в парламенті йде не від уряду, взагалі ніхто не вивчає і навіть не розглядає така дана команда так званій коаліції. На жаль. Тобто, якщо це неурядовий законопроект або не зареєстрований депутатом на прохання якогось там міністра і так далі, то його ніхто і не буде розглядати, а навіщо?
Але разом з тим ви можете пропонувати свої пропозиції внести в той чи інший документ, коли триває робота над документом?
Я можу пропонувати, і ще раз кажу, є мій проект закону про державне медичне страхування, є проект закону про лікарняні каси. <clears throat> Натомість, от дуже дивує позиція сьогодні міністра-реформатора пана Квіташвілі з Грузії, який фактично пропонує скасувати на 80% безкоштовну медицину, і щоб люди платили гонорари лікарям, ну, мабуть, ви чули інтерв'ю там чи навіть. Тобто, якщо це реформа, ну це не реформа, це просто узаконене, як кажуть, здирництво з людей.
Тоді, які ви бачите вихід із ситуації, як сьогодні Україна повинна розвиватися, як сьогодні повинні здійснюватися ці реформи?
Та ж сама реформа. <clears throat> Я вважаю, що у нас реформи мусять полягати, перш за все, Не в охоті на відьм, яка сьогодні в формі такої, знаєте, імпульсивної, істеричної, ми бачимо, якісь там постійно хтось хоче, то когось садять за грати, когось випускають. А це я бачу боротьбу.
Ви маєте на увазі, триває процес люстрації?
Процес так званий, да, повністю недемократичний, як вже Венеціанська комісія встановила люстрації, тобто избиение кадрів, ще охота на відьму, коли професійні люди, от нещодавно ми голосували
В парламенті ось буквально проголосували на днях закон, щоб...
да, повернути військових. Це нагадує 37-й рік, коли, пам'ятаєте, арештовували командирів, а коли почалась війна, їх відпускали з лагерів. Ну, це мається на увазі, коли була Велика Вітчизняна війна, так і зараз. Тобто
Ви вважаєте, що це був неправильний крок парламенту? Ви не голосували за цей законопроект?
за законопроект про люстрацію я голосував, але я за це шкодую, бо після того наламали ще багато дуже дров, і тому, на мою думку, негайно треба виконати вимоги Венеціанської комісії і привести Україну до загальноєвропейських стандартів, тобто показати, що Україна – це не тоталітарна країна, а країна, яка розвивається, яка має демократичні цінності. Ну, це вже <clears throat> зовсім інша тема.
Європа від нас вимагає проведення ряду економічних реформ, з чого ми, власне, і почали нашу програму. Які тоді економічні реформи, ви бачите, мають здійснюватися реально для того, щоб працювала економіка і для того, щоб ми отримали цю міжнародну фінансову підтримку?
Ну, на мою думку, що у нас тінізація досягає, якщо я не помиляюсь, по різним, як кажуть, розрахункам приблизно 60-70% тінізації. Тобто тіньові заробітні плати, тіньовий НДС, розкрадання грошей при державних закупівлях. От пам'ятаєте, пан Яценюк ще в минулій раді вносив закон про державні закупівлі, який казали, що він буде от панацея, яка повністю вирішить проблему, не буде відкатів там і так далі. А потім ми бачимо, коли <laughs> щодня затримують оцих урядовців, які там вкрали, ну от як на вуглі вони вкрали під мільярд гривень, чи там південноафриканському, ви знаєте, чи там мазут на півмільярда, чи невеличких. Тобто, фактично,
А на вашу думку, що потрібно внести, які зміни в цей закон, в ті ж самі державні закупівлі, щоб все-таки запрацювало, щоб, ну, яким чином можна боротися із корупцією в державі, яка
на мою думку, треба,
на всіх рівнях роз'їдає, по суті, нашу країну?
зробити таким чином, щоб коли проводиться будь-яка закупівля, вивчалася ціна, і по якій вона не повинна перевищити середньоринкову, а навіть бути нижче, і потім як виконується контракт. На жаль, сьогодні ми це не спостерігаємо, а навпаки спостерігаємо просто, ну, документи, які носять номінальний характер і нічого не вирішують по суті. Те ж саме стосується і податка на додану вартість, відшкодування, ми знаємо, те ж саме і на митниці, коли Україна майже не перше місце Європи займає по завозу скрепок. Про що це говорить, що у нас сіра економіка і завозять товари під егідою, ну, контрабанда, по суті. <clears throat> І от зараз Ввели, наприклад, цей же самий імпортний збор, це, на мою думку, лише стимулює контрабандистів, які будуть завозити товари, він буде більш конкурентноздатний перед імпортерами, які чесно живуть і платять ці податки. Тобто уряд штовхає фактично бізнес знову в тінь. Тому я, на жаль, ніяких реформ не спостерігаю. І думаю, що ці реформи так звані люди вже відчувають на себе, коли відключають світло, коли збільшились два рази ціни, коли збільшились тарифи на жилищно-комунальні послуги і так далі. Тобто так далі, на мою думку, не може бути.
Але разом з тим,
Але уряд вважає інакше, на жаль. <clears throat>
над бюджетом працюють фахівці і навіть ті золотовалютні запаси, які значно були розкрадені за часів команди Януковича.
Це неправда.
Як в таких умовах працювати тоді далі?
По золотовалютним резервам вони скоротилися. Я от зараз просто дивлюсь цифри, у мене є. Я хочу знайти навіть.
Вони скоротилися за рахунок того, що стримували стабільний курс долара. Вони просто з'їдалися, ці золотовалютні запаси.
Ну, а зараз куди вони 20 мільярдів подівали у той же Національний банк? Я просто зараз тут під рукою немає, тут багато паперів взяв. Значить,
На вашу думку, які сьогодні потрібно створити сприятливі умови задля інвестицій, які би запрацювали в країні, і задля тієї міжнародної фінансової допомоги, яка реально може підняти економіку України?
інвестиції мусять працювати. Перше за все, у нас поки ситуація така на Донбасі, на жаль, ми будемо спостерігати падіння інвестицій, і люди просто не лише падіння, що не вкладають нові інвестиції, а покидають те, що є, і продають активи, чи закривають представництва свої іноземні ті ж самі компанії. А що стосується, <clears throat> от знаєте, зараз так дуже стало модно, я вибачте таке слово, валіть все на попередників, тобто на минулий уряд і так далі. Так, минулий уряд, було багато до нього запитань, але, вибачте, 150 мільярдів, коли прийшов пан Кубів на Національний банк, було роздано як рефінансування банками, обвалився курс. Це робили, вибачте, вже нинішня влада. І тому от всі, знаєте, можуть казати дилетанти, там хтось вивіз всю казну, наприклад. Ну, це речі, вони взагалі з професійної точки зору ніякої не витримують критики, бо бюджет постійно наповняється, постійно витрачається, і тому сьогодні до цього уряду дуже багато питань. Я би навіть сказав, що в питаннях корупції і різного роду от таких маніпуляцій і погіршення життя людей він переплюнув всі уряди, які до цього були в Україні, на жаль.
На рахунках Януковича і його компанії заблоковано майже 1,5 мільярда доларів. Як Україна може скористатися цими грошима? Яким чином?
<clears throat> Я вважаю, що якщо будь-яка особа, яка буде визнана судом, що вона скоїла злочин і щось вкрала, то ці гроші просто конфіскуються і поступають до державного бюджету, є певна процедура. Чи там майно конфіскується, потім продається там через виконавчу службу. Але, на мою думку, ще раз хочу сказати, що проблема нинішньої влади в тому, що вони фактично не розвиваються, а навпаки заганяють в тінь економіку, і масштаби корупції сьогодні просто зашкалюють в усіх сферах громадського життя. І це вже не питання, знаєте, ну можна четвертувати, наприклад, вибачте, Януковича, все у нього відібрати, але чи вплине це на те, щоб, наприклад, знову долар став 8 гривень, а не 20, скільки там сьогодні вже на чорному ринку, 20 чимось гривень, чи ціни впали, чи потім знову будемо шукати якогось ворога. Януковича вже немає рік. Що заважає зараз працювати коаліції? 302 голоси мають в парламенті, всі посади мають, президента мають. В чому питання? В чому проблема? Хто заважає зараз?
Голова Нацбанку нещодавно виступала у парламенті, до неї була низка запитань.
Була.
Особисто ви були задоволені відповідями її?
Я, знаєте, так, мені нагадувала виступ голови Нацбанка, знаєте, двоєшника, котрий на екзамені не знає, що казати, і починає викручувати. Ну, наприклад, такі речі, вона каже, хай українці не купують валюту. Ну, наприклад, якщо ви поїдете десь за кордон, ви мусите, на думку пані Гонтарєвої, я не знаю, як без грошей їхати, чи там взяти з собою гривню, але ж, на жаль, гривня сьогодні не приймається як свободно конвертируема валюта. То, как бы, такі речі, ну просто,
Ну, разом з тим, ви розумієте, що на валютному ринку ціна долара зростає за рахунок того, одна із причин, що, по-перше, триває війна, а друга причина – ажіотаж.
ну, на війну, війна все спішить, да?
Ажіотаж – це також штучна процедура.
Ну, якщо у нас було, от я зараз хочу все ж таки, от куди діли золотовалютні резерви, от навіть інтересне було питання, да? Значить,
Стосовно золотовалютних резервів, да, якщо ми вже знову повернулися до цього питання, за рахунок чого, от ви бачите, на вашу думку, можливо їх збільшити?
да, от я, ну зараз поповнити, ну зараз лише за рахунок кредиту МВФ. Це стандартний підхід, коли МВФ кредитує Національний банк на поповнення золотовалютних резервів, на утримання того ж самого валютного курсу. Але От сьогодні ще раз хочу сказати, що ми можемо довго казати, що у нас тепер, як в Європі, всі чай п'ють ситечком, вибачте, ще раз пожартую. Але то, що людина отримувала, наприклад, зарплату 3 тисячі, там, ну, в будь-якому райцентрі України 3 тисячі гривень чи 4 тисячі гривень, і це було, наприклад, там 400 доларів, там трошки менше, більше, там, в залежності від зарплати, то сьогодні це 150-200 доларів, тобто погіршено вдвічі, втричі життя людей, це на фоні росту тарифів, то тоді виникає логічне питання, що все ж таки щось не так, правда? Ну, тобто діяльність будь-якої влади має на громадянині відображатися, принаймні, якщо не покращенням його життя, то принаймні, ну, стабільністю якоюсь. То сьогодні, на жаль, все гірше, гірше, гірше. Ну, все списують на війну. Звичайно, війна це є, і, на жаль, це взагалі жахливі речі. Рік тому не було війни, зараз є. Але,
Але Україна в умовах війни живе вже цілий рік.
ну,
Можете собі уявити, скільки коштів потрібно для того, щоб фінансувати армію і стримувати українські кордони від агресора?
я вам хочу сказати, що
Чи який ви бачите вихід у цій ситуації? Що потрібно робити?
лише дипломатія і лише знаходити шляхи через залучення міжнародних посередників, той ж саме Сполучених Штатів, Німеччини і посилення санкцій до Російської Федерації. Але приблизно, знаєте, скільки розкрадається грошей? От лише один приклад. Пам'ятаєте, місяця два тому назад було заарештовано директора департаменту тила Міноборони, який вкрав там щось на 400 мільйонів мазута. Чи от нещодавно Національній гвардії було затримано якогось посадовця, який там хабар отримав за консерви 240 тисяч гривень і так далі. Тобто, з одного боку, ми українцям вводимо нові податки, як податки на нерухомість, там, тарифи збільшуємо, а з іншого боку, в армії, як дуже погана пословиця, але вона є, це що війна все спішить. Так от, на жаль, ми це зараз і спостерігаємо. Дуже прикро. Засекречені ці закупівлі всі. І що списується, як списується, ніхто не знає сьогодні.
Пане Антоне, ну ви вже третій рік представляєте Верховну Раду, третє скликання, наскільки?
Третє скликання, да.
Третє скликання. У вас всі карти в руках, ви можете змінити ситуацію, по суті. Ви є представником законодавчої гілки влади. Який ви бачите вихід особисто? Давайте не тільки критикувати, а працювати.
Я, як народний депутат, вношу відповідні проекти законів. Якщо є перше читання, процедура, подаю поправки, звертаюся з запитами, от виступаю на телевізорі, там, в засобах масової інформації. Але ще раз кажу, поки в Україні, на жаль, існує порочна, партійна, так звана смішана система обрання народних депутатів, ми будемо спостерігати от такі ганебні речі. Що мається на увазі? Що сьогодні депутати, які обрані за партійним списком, вони повністю не самодостатні, вони виконують вказівки, які дає їм керівництво партії.
Ви особисто в парламент пройшли як мажоритарник.
Я мажоритарник, да, звичайно.
<clears throat> Двічі мажоритарна, перший раз за партійними списками, я ту кухню цю знаю.
Якою тоді ви бачите ідеальну виборчу систему? Бо
Я би вважав, що ідеальна виборча система для України мусить бути виключно мажоритарна система. На не більше ніж на 3 роки має обиратись народний депутат, має бути маленький так званий парламент, тобто 200 там, да, 200-225 депутатів може бути так приблизно.
скорочена кількість депутатів.
І можливість відкликання депутата за там певні речі, якщо він не виконує свої обіцянки і так далі.
Тобто це має бути прописана законодавча саме процедура.
Да, я впевнений, що сьогодні це не пройде.
А от, власне, скасування депутатської і суддівської недоторканності, які перспективи, що,
Ну і тоді президента треба, правильно? Ну, а то у нас так дуже цікава речі, що з депутатів треба знімати недоторканність, президента не треба, суддів треба, частково. Тобто давайте всі, щоб йшли по одним стандартам, тоді правоохоронні органи, які призначаються, мусить взагалі бути якийсь певний порядок їх призначення таким чином, щоб на них не міг після призначення впливати ні президент, ні парламент, лише може виключно в якихось випадках, а з усіх зняти треба недоторканність. Взагалі дуже цікаве питання, тому що сьогодні, на жаль, коли ми маємо, от хтось при владі, він одразу підіймає питання от зняття недоторканності. Потім хто в опозиції кричить, що це не можна робити, це буде кістень, я вибачаюсь, тобто людей будуть примушувати голосувати, це форма тиску на депутатів і так далі. От навіть ці закони 16 січня, так звані, там серед них був закон про зняття депутатської <clears throat> недоторканності, і тоді на той момент лідери опозиції Яценюк, Тягнибок, Кличко кричали, що це недемократично, цього не можна робити. А зараз знову вони стали при владі і вже можна це робити. Тобто якось странно так, знаєте, в залежності від місця, де людина знаходиться, на якій посаді вони ставлять ці питання.
на вашу думку, сьогодні потрібно це робити, скасовувати недоторканність? Це на часі?
Ну, я вам скажу так, що принаймні треба це питання глибоко вивчити. І якщо, може, не в повній мірі, але, наприклад, що якщо там запобіжники мають бути, що депутат не мусить відповідати за законотворчу діяльність, за запити, там, за інші речі. Ну, а якщо він скоїв вже очевидний злочин, от як Лозинський вбив людину, чи, наприклад, от пані є така Чорновол Тетяна, яка також організувала вбивство людини 18 лютого на Липській, а зараз прикривається мандатом, то по таким випадкам, звичайно, ну, докази мають бути до всіх.
Ну, це ще потрібно доказати, мають бути докази.
В Україні у нас презумпція невинності діє, слава Богу, поки що.
Зрозуміло, дякую за розмову. Антон Яценко, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі.
Дякую вам також. Дякую.